Доброго дня, українці, доброго дня, діти, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас 14 годин 33 хвилини. Сьогодні в нас 16 липня 2023 року. Ми з вами знаходимося у верхній межі Сергієвої пустині на пагорбі, з якого лється незрима духовна радість, і ми цю радість підтримуємо і несемо у вічність. Це ми з вами біля гроту Діви Марії, бо ряд дощів повністю дає з одного боку радісну вологу, а з другого боку він піднімає землю і трошки забруднює зовнішній вигляд. Але треба постійно за всім слідкувати, як це ми робимо в своїх родинах, і постійно і дітям, чоловіку, жінці, батькам, всім-всім, всьому тому оточенню, яке живе разом з нами, ми потрошку даємо частинку нашої енергії. А нам цю енергію дає через Дух Господь Бог Небесний, через ангелів-охоронців, через архангелів, через тих святих, яких ми віримо, до яких ми звертаємося і молимося. Все це дається нам для того, щоб підтримувати наше життя і для того, щоб підтримувати життя наших ближніх. За це ми сьогодні неділя, за це ми прославляємо Бога Небесного Отця, Бога Сина Ісуса Христа і Бога Духа Святого в єдиносущній і нероздільній Трійці, а також Пресвяту Богородицю, всіх архангелів, ангелів і всіх тих святих, які прославляють Бога на небесах і моляться про нас і про всю нашу планету Земля для того, щоб йшла ця перетрубація, йшов вибір і щоб, як сказано в останні часи, світло до світла, а темрява до темряви. І ми тепер знаємо, як проходить боротьба світла і темряви. Ми тепер вчимося все це робити, проходячи університети земного життя. І ми за все дякуємо Господеві, бо якщо б не було б цих випробувань, ми б нічого не цінували, ми б нічого не розуміли, і ми росли б справжніми егоїстами. А коли Господь нам відкрив через велику жертву свою жертовну любов, ми зрозуміли, скільки треба зусиль, енергії, крові і духовного зусилля для того, щоб це зробити. І слава Богу, що в нас є така можливість, бо ми увірували, і завдяки цьому нам відкрилися двері Божої любові. Тож не забуваємо про це, вшановуємо всіх тих, хто поряд, бо з їхньої, здавалось би, не великої допомоги складається мозаїка нашого життя. 11-й коридор тропи Серафима Саровського, Верхня Межа Сергієвої Пустині, Сокральне Голосіїво, місто Київ. З вами був Сергій Голосіївський. Бережіть себе і свої родини. На все добре, любі мої.